Туристичні пам'ятки Одеської області, природні парки, резервати та екопарки. Одещина – це колоритний південний край України з унікальними природними комплексами та культурно-історичними багатствами. Регіон розташований на узбережжі Чорного моря. Тут чудова природа і своєрідний клімат. Перше – це Дунайський біосферний заповідник. Це самостійна природоохоронна та наукова дослідна установа. Більша частина території Дунайського біосферного заповідника розташована у північно-східній частині дельти Дунаю, в межах України в околицях міста Вилкове Ізмаїльського району Одеської області. На сході Д Б З межує з Чорним морем, а на півдні з Румунією. Загальна площа становить п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих гектарів. Національний природний парк Тузловські лимани. Це природоохоронна територія в Україні на території Білгород-Дністровського району Одеської області. Розташований він в басейні лиманів Тузловської групи. Нижньодністровський національний природний парк. Це природоохоронна територія, національний природний парк в Україні в понизі річки Дністер. Розташований у межах Білгород-Дністровського та Одеського районів Одеської області. Парк засновано тринадцятого листопада дві тисячі восьмого року у відповідності до указу Президента України номер тисяча тридцять три. Нижньодністровський національний природний парк входить в десятку найкращих національних природних парків України. Ізмаїльські острови – це регіональний, регіональний ландшафтний парк в Україні. До складу парку входять острови Кілійського гирла Дунаю, Малий Татаров сімсот тридцять вісім гектарів, гектарів, Великий Далер триста сімдесят гектарів і Малий Далер двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят вісім гектарів. Острови Кілійського гирла Дунаю, е, ну, вони всі розташовані в Ізмаїльському районі біля села Стара Некрасівка Одеської області. Створений він у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І Тилигульський, Тилигульський регіональний ландшафтний парк. Це регіональний ландшафтний парк в Україні. Розташований він на західному узбережжі Тилигульського лиману в межах Березівського і Одеського районів Одеської області. Його площа становить тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гектари. Статус йому надано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Перебуває у віданні Одеської обласної ради. Дякую за увагу!